Вітаю вас про цікаві події середи 10 серпня. Зараз у програмі про головне. В Україні розпочався місячник безпеки дорожнього руху, протягом якого патрульна поліція Борисполя планує розгорнути кампанію спільно із засобами масової інформації, спрямовану на підвищення дорожньої культури, також роз'яснення громадянам норм законодавства у сфері гарантування безпеки дорожнього руху. Планується розповсюдження інформаційних листівок та розміщення соціальної реклами у місті. Вже завтра відбудеться фінал битви дворів, де визначать найфутбольніший район міста. Також відомо, що найкращі гравці зіграють у поєдинку із командою реп-виконавців «Стольний град». У якості винагороди переможці отримують грошові подарунки та сюрпризи від партнерів битви. Тож з 12:30 до 17:00 команди дограють груповий етап на майданчику по вулиці Головатого, 6, а вже о 17:30 розпочнеться вирішальний.
Беркут на месте, монолит на месте, переезд на месте, на месте Голливуд, центр на месте, развилка на месте, Бомбей весь на месте, и Сумы тоже тут.
Національний банк України дозволив населенню з 10 серпня купувати і продавати іноземну валюту без паспорта. Вимога надати документи постане при здійсненні операцій на суму понад 150 тисяч гривень. У зв'язку зі стабілізацією ситуації на валютному ринку управління НБУ вважає за можливе лібералізувати вимоги до проведення валютно-обмінних операцій фізичними особами. Сильний метеоритний дощ можна буде спостерігати у ніч з 11 на 12 серпня. Таке явище відбувається лише раз на 133 роки. Найкраще його буде видно близько 22 години та після опівночі. За прогнозами астрономів, за годину впаде до 100 фрагментів метеорів. Наступного разу люди побачать зорепад у 2126 році. Це всі новини на сьогодні. За розвитком подій міста слідкуйте на сайті та в ефірі телеканалу «Бориспіль». У студії працювала Кароліна Савсюк.